Вітання вам всім, хто сьогодні є тут, на цьому місці, в цьому залі. Сьогодні я з вами хотів би поділитися саме тими думками і переживаннями, які сповнюють моє власне серце. Поділитися тими повчаннями, які надає мені сьогодні Господь, і, можливо, для вас, присутніх тут, це також стане в нагоді. Но для початку, для того, щоб зосередити наші думки над тією темою, яку я хочу вам запропонувати, я розкажу про випадок, який стався в житті одного віруючого чоловіка. Якось одному чоловікові приснилося, що він втілив в життя свою найзаповітнішу мрію. Він побудував власний будинок. І цей будинок був настільки гарний, великий, двохповерховий, що його сусіди і люди, які проходили повз по вулиці, мимоволі зупинялися для того, щоб дійсно помилуватися цією гарною будівлею. І ось він виходить зі свого будинку, сідає на лавочці біля цього будинку, і він милується закінченням своєї праці. Йому приємно, що він втілив свою мрію в життя. Йому приємно, що люди зупиняються і дивляться, дійсно, який гарний будинок, але раптом він чує неприємний окрик: «Пожежа! Пожежа! Спасайтеся!» Він починає дивитись по сторонах, шукати, де ж пожежа, але дивиться, що горить його власний будинок. І полум'я стає все більше і все більше. І ось він намагається встати, щоб загасити цю пожежу, і відчуває, що він приріс. Уявіть собі ситуацію. Він приріс до лавочки, яка знаходиться біля його будинку. Його серце переповнює жах, будинок огортає все більше і більше пожежа. І ось пожежа вже підходить до нього, він тепер думає не за те, щоб загасити цю пожежу, а щоб не втратити власне життя. Він кричить: «Рятуйте, допоможіть», і ніхто не приходить на допомогу. І ось загорається вже одежа на ньому. І тут раптом він просипається в холодному поту. Як же він дякував Богу, що це просто-напросто лише сон. Але знаєте, зі цього сна, зізнається цей чоловік, він отримав дуже важливе попередження від свого Господа. Він зрозумів, що він настільки уже приріс до цього земного, що його душа гине, і що він знаходиться на порозі того, що ось-ось має загинути, що потрібно щось змінити в своєму житті. Сьогодні я хотів би, щоб ми з вами порозважали на цілі нашого життя. Яку ціль ми сьогодні поставили перед собою в житті і як ми до неї йдемо? Я хотів би спочатку звернути увагу на ту ціль, яку ставить Господь перед людиною в Слові Господньому. Давайте відкриємо ми з вами Матвія, 6 розділ з 31 вірша. Матвія, 6 розділ з 31 вірша.
Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось, бо ж усього того погани шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Я думаю, що ці рядки кожен з нас знає на пам'ять, правда ж? Але давайте трошки над ними порозважаємо. Я думаю, що переважна більшість із нас, тут присутніх, вони прийшли до Бога саме в ті моменти нашого з вами життя, коли щось в нашому житті руйнувалося, щось, можливо, втрачало своє першочергове значення. Ну, хтось страждав алкоголізмом, наркоманією, можливо, був невиліковно хворий, хтось взагалі мав обставини, коли сім'я рушилась, а можливо, хтось просто шукав сенс життя. В чому зміст життя людини тут на землі? І ось ми з вами прикладали якісь певні зусилля, щоб вирішувати ці питання, але кожен з нас в тій чи іншій мірі намагався знайти в цьому вихід, знайти в цьому якусь допомогу. І ось в нашому Господі Ісусі Христі ми отримали цю допомогу. Ми прийняли Його як свого особистого Спасителя, наше життя почало мінятися. Можливо, ті проблеми і негаразди уже стали потрошки і забуватися. Хтось звільнився від наркоманії, алкоголізму, в сім'ях налагодилося, хтось, можливо, таки віднайшов сенс в житті. Але хочеться задати одне єдине питання. А чи змінилися наші цілі в житті з приходом в нього Христа? Чи змінилися ті причини, по яких ми сьогодні шукаємо Бога? Чи змінилися причини, по яких ми сьогодні шукаємо Бога? Хотілося б, щоб ми з вами сьогодні трошки заглянули всередину себе і кожен для себе дав відповідь, тільки правдиву. Я думаю, що нерозумна та людина, яка починає обманювати сама себе, правда ж? Кого ж вона в цьому випадку обманить, як не саму себе? І давайте хоча б затронемо трошки те, що лежить на поверхні. Не будемо там вже глибоко так в себе занурюватися, хоча б те, що лежить на поверхні. Чи сильно сьогодні відрізняється ціль, мета мого життя від тих цілей, які я ставив собі перед покаянням?
І ми сьогодні з вами, як і раніше, хочемо що? Щоб ми були здорові, правда ж? Я думаю, що ніхто заперечувати не буде, що кожен хоче, щоб ми були здорові, жили в достатку, мали якесь певне процвітання, а саме головне, ми мали якийсь внутрішній спокій і було поменше проблем, правда ж? І ви знаєте, що ж в цьому поганого? Це є хороші бажання. І немає нічого в тому поганого, що людина хоче жити в достатку, хоче бути здоровою, мати поменше проблем. І поганими є саме не ці бажання, а саме те, що вони, як і раніше, сьогодні можуть стояти на першому місці. І наші життєві цілі, вони практично не змінилися, навіть якщо ми сьогодні є дітьми Божими. І ви знаєте, все в нашому житті залишилося, як і раніше. Але якщо ми досліджуємо Слово Господнє, то ми можемо помітити, що сам Господь Ісус Христос, Він дорікав таким людям, що слідували за Ним лише з однією метою, щоб забезпечити свої потреби по плоті. І ми з вами в Івана 6:26 можемо прочитати наступні рядки. Відповів їм Ісус і сказав: «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились». І на превеликий жаль, ви знаєте, що це саме так. Що наші фізичні проблеми, вони нам ближчі, ніж наші проблеми духовні. Ми більше з вами страждаємо від нестачі їжі, чим страждаємо від нестачі любові до ближнього. От давайте трошки зараз вдумаємося. Ми більше ж страждаємо, коли голодні, ніж коли в нас мало любові до ближнього. Ми з вами, нас більше з вами турбує, коли в нас погане матеріальне становище, ніж положення в тілі Христовому. Правда ж, ми більше зусиль прикладаємо, коли в нас щось не гаразд і нам треба це поправити в своєму особистому житті. Нас більше турбує фізичний стан, ніж стан духовний, правда ж? Давайте дамо відповідь кожен сам собі. І що саме цікаве і особливо насторожує, це те, що наші з вами пошуки, що нам їсти, що нам пити, у що зодягнутися, як забезпечити сім'ю і своїх дітей, ми ставимо на другий план, ніж пошуки Царства Небесного. І ми починаємо сподіватися на Бога тільки ось якраз і в цьому житті. Ми сподіваємось на нього, що як будемо хворі, Він допоможе нам вилікуватись. Якщо буде якась потреба, Він допоможе нам цю потребу задовільнити.
І знаєте, що відбувається в цьому випадку? Якщо це в нашому житті саме так, то ми починаємо з вами міняти місцями Божі принципи. Якщо ми з вами відкриємо Матфія 6,33, ми з вами читали, що написано: «Шукайте перш за все Царства Небесного, а все інше додасться». І ми з вами стаємо схожі на одну жінку. Якщо ви коли-небудь цікавилися історією світу, ви не могли не дізнатися про такого видатного мільярдера, банкіра, підприємця, як Моргана. Чули коли-небудь, правда ж? Це один із найбагатших в свій час людей світу. Морган. І ось трапилося так, що його дружина помирала. І ця дружина попросила востаннє до своїх слуг, щоб вони до неї принесли її найулюбленіше плаття. Уявіть собі, з усього, що ця людина хоче побачити, це її найкраще і найулюбленіше плаття. І ось це плаття її приносять, але вона була вже на смертному одрі. І все, на що вона спромоглася, тільки вхопитися за край цього плаття і померла. Слуги дуже перелякалися, вони не знали, як відреагує на це господар, і швиденько побігли сповістити господаря. І ось коли Морган прибув, вони хотіли це плаття забрати з руки цієї жінки, яка вже захолола. Але спазм настільки стис її руку, що вони ніяк не могли висвободити це плаття з її руки, і їм нічого не залишалося, як обрізати навколо руки цю тканину. Уявіть собі, мільярдерша, яка могла мати і мала що завгодно, з собою забрала тільки нікчемний клаптик матерії. Давайте задумаємося над тим, що ми сьогодні несемо з собою туди, у вічність. Чи, можливо, наші здобутки схожі лише на оцей невеличкий клаптик якоїсь матерії. І сьогодні без пошуку саме Божого Царства в першу чергу, усі наші спроби набути якісь земні блага, вони свідчать лише про те, що ми з вами стаємо подібними до язичників. Ми з вами читали, що усе цього шукають люди цього світу. І саме про це дорікав своїм учням Ісус Христос. Ми з вами ці рядки читали. І тому, хто сьогодні з нас не покладає свої надії на життя в Царстві Небесному, той є сьогодні приречений залишитися з цим світом як член цього світу, а не член тіла Христового.
І сьогодні, де ті скарби, які ми набуваємо, де думки наші, там сьогодні є наше серце, правда ж? Нічого нового ми сьогодні не маємо. Тільки де ми набули скарбів, там наше серце. Але весь трагізм ось цієї ситуації, в якій ми можемо знаходитись, дуже добре і зрозуміло передає апостол Павло в посланні першому до Коринтян, 15 розділі, 19 вірші. Коли він говорить: коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Дуже глибокі рядки, які заставляють задуматись особисто мене. Ісус, Він не прийшов в цей світ для того, щоб сповнити усі наші потреби бути здоровими, багатими, щасливими і успішними. Його ціль була трошки іншою. Його ціль була нас спасти і довести Царства Небесного. І сьогодні, якщо ми хочемо прямувати в Царство Небесне, воно має бути всередині нас. І лише тоді люди почнуть навколо нас мінятися, коли вони в нас побачать ось це Царство Небесне. І як ми з вами читали, все інше нам додасться. Інакше нас чекає кінець, як кінець однієї жінки, яку знайшли при розкопках міста Помпеї. Коли виверження відбувалося вулкану Везувій, багато людей із Помпеї намагалося втекти. І ось коли це місто археологи розкопали, то вони віднайшли жінку, яка своїми руками до своїх застиглих грудей дуже сильно притискала скарбничку з дорогоцінностями. І, мабуть, саме ці дорогоцінності, вони стали причиною того, що ця людина загинула, тому що це був дуже великий вантаж. Коли зважили ці дорогоцінності, то для здорового чоловіка було б важко нести їх. А тут хрупка жінка несла цю скарбничку. Можливо, якби вона це викинула і поспішила врятувати своє власне життя, вона залишилася живою, а не разом зі своїм скарбом загинула. Сьогодні, якщо ми з вами хочемо спадкувати Царство Небесне, <clears throat> ми маємо для себе задуматись над тим, як ми це робимо. Тому що ми з вами і хочемо Царство Небесне спадкувати, але не хочемо розставатися із земними набутками і скарбами. Тому нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми трошки переоцінили наші цінності і переглянули наші цілі. А йому хай за все буде щира подяка і хвала. Амінь.